Отже, невигадана історія про Службу безпеки України, корупцію та адвоката Скоробогатого. Частина перша. Нагадаю, що 19 квітня 2024 року мною оприлюднена публікація під назвою «Хитрість судді Буського районного суду Жури Біди та порушення закону при вирішенні питання про надання дозволу журналісту на відеозйомку». Разом з публікацією було оприлюднено частину відеозйомки судового засідання 25 травня 2023 року у справі номер 943/1117/22 за позовом Куровської Надії до Задвір'янського опорного закладу Красненської селищної ради, третьої особи директора Задвір'янського опорного закладу середньої освіти 1-3 ступені Максима Івантіна Степановича про поновлення на роботі та оплати за вимушений прогул. На цьому відео адвокат Скоробогатий, вчепився журналіста з питанням про норму закону, якими користується журналіст при проведенні відеофіксації судового засідання. Бажаючі можуть подивитися це відео на моєму каналі YouTube Oleksandr zhukov англійськими літерами. Поведінка адвоката Скоробогатого у судових засіданнях здивувала мене, тож вирішив поцікавитись цією особою більш прискіпливо, адже з розмов відомо, що він колишній начальник слідчого підрозділу Буської поліції. Ще більше був здивований, отримавши у єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні правопорушення, тобто корупціонерів, наступну інформацію. Працюючи на посаді першого заступника начальника слідчого відділу Буського районного управління МВС у Львівській області, будучи службовою особою, що займає відповідальне становище, одержав неправомірну вигоду і за вироком Золочівського районного суду від 29.04 у справі номер 440/1635/14 був визнаний винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею 368 частини 3 КК України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» та призначене покарання 5 років позбавлення волі з позбавленням права займати посади в правоохоронних органах строком на 3 роки та конфіскацію всього належного йому на праві власності майна. У тексті вироку зазначено наступне. Речові докази, відеокасету з записом обшуку від 20.09.2014 року, карту пам'яті, поліетиленовий пакет, в якому знаходились 2000 доларів Сполучених Штатів Америки, що були передані особі 7, та особі 5, пакет зі змивання з рук особи 5, гумові рукавички зберігати при справі, а мобільний телефон повернути особі 5. Зразу скажу, що особа 5 – це Скоробогатий. Кошти в сумі 2000 доларів США, які були передані особою 7 як незаконна винагорода особі 5, тобто Скоробогатому, які слідчі прокуратури Львівської області особа 15 здав Західне головне регіональне управління ПАТ КБ «Приватбанк» в місті Львові через заступника директора ЗРУ особу 16, повернути особі 7. Отже, особа 5 – це Скоробогатий Микола Вікторович, як у справі зазначено. Уродженець міста Бердичів Житомирської області, освіта вища, депутат Великосілківської сільської ради Кам'янко-Бузького району Львівської області. Це на дату винесення вироку. Виникає логічне запитання, ким є Скоробогатий? Корупціонер чи адвокат? Якщо корупціонер, яким чином проліз у адвокати? Якщо адвокат, чому в реєстрі фігурує як корупціонер? Чи дійсно був затриманий на гарячому при отриманні хабаря у 2000 доларів? Якщо це правда, то чи має право він здійснювати адвокатську діяльність? І як на це питання дивляться керівники Львівської обласної прокуратури, Управління Служби безпеки Львівської області, Ради адвокатів? Невже так низько впали моральні та професійні принципи правоохоронних органів та захисників закону? Корупціонер-хабарник в лавах адвокатів – це щось нове. Ще дуже багато питань випливає з цієї та іншої вже наявної на даний час інформації, яку маю намір оприлюднити у наступних публікаціях. Цікавим є те, що адвокат Скоробогатий захищає Максимова, теж депутата селищної ради, що вчинив правопорушення і незаконно звільнив Куровську Надію Василівну з займаної посади. Чи законною є діяльність адвоката Скоробогатого? Як у колишнього працівника управління Служби безпеки у Львівській області, в мене виникають певні сумніви з цього приводу, а як журналіст маю право провести журналістське розслідування та оприлюднити отримані матеріали. На цьому я завершу першу частину. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. 22 квітня 2024 року. Підписуйтесь на мій канал і коментуйте згадану публікацію та інформацію. Дякую за увагу.